Доброго дня, українці! Мене звати Андрій. Я создаю цей YouTube канал, тому що я рахую, що люди повинні бачити, як я закладаю перше яйце в інкубатор, як я вилупляю перше курча, щоб люди не купляли кота в мішки. Я повністю для вас прозорий. Я не буду стояти на ринку, бо рахую, ринок — це зло. А чому? Потому що курча може получити стрес, може переохолодитися, бо для курчат потрібно 30 градусів зовнішньої температури. Я розпочинаю.